Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер чотири. Він з одинадцятого березня по тридцяте березня. В цьому каталозі у нас день народження самої відомої туші нашого бестселера. Це туш п'ять в одному, їй сімнадцять років. І вона в такій святковій рожевій упаковці. Трохи пізніше по цьому каталогу. І нам компанія завжди е, дає можливість придбати пільговий каталог. Це каталог номер чотири. Е, В цьому каталозі у нас будуть інтересні пропозиції по серії Novage. А саме, наприклад, оця буде новенька масочка у нас нічна. І так само буде дуже класна пропозиція. Це кремові помади On Color, міні-формат два і п'ять грами, але дуже багато відтінків. Рекомендую обов'язково декілька собі придбати. Отже, я замовлення вже розсортирувала, воно в мене було трохи більше, тому що чогось більше замовляю, чогось менше. І в цьому в мене е, каталозі ще дуже гарний розпродаж ексклюзивно онлайн першого тижня, тому в мене і продукти з розпродажу. Отже, в першій коробці все для тіла практично. Це нові гелі для душа <clears throat> Love Nature серії. Чому я беру такі саме? Бо вони з біорозкладаємою формулою, тобто ви помилися, воно повністю розчинилося в воді. Це дуже класно, тому що немає павів на поверхні води і її легше пройти через очистку. Тому рекомендую брати саме такі гелі. Насправді ви не набагато більше заплатите грошей, бо від цього дуже велика користь. Ще новинка – це грейпфрут, так само гель для душа, і полуничка. Дуже приємний аромат, але не дуже насичений, хто такі аромати любить. Далі, в цьому каталозі, звичайно, хіт, якщо ви бачите, шарикові дезодоранти Activelle, шістдесят дев'ять гривень, давно такої ціни не було, всіх кольорів, сорок вісім годин сірий, сіра кришка, рожева та синя. І фіолетова – це Екстрім сімдесят дві години. Дуже класна пропозиція, рекомендую. У мене тих дуже багато цих дезодорантів, я їх сюди навіть не викладала. Далі.
В цьому, в цій же ж розпродажі поточного тижня отакі активелівські спреї по сто двадцять п'ять гривень рекомендую, хто користується. Спреї великі об'єми для ніг сто сімдесят дев'ять гривень. Так само рекомендую, у мене було декілька. Отже, сьогодні останній день цього розпродажу. Я знімаю в суботу, сьогодні шістнадцяте березня. Далі, мій любимий шампунь та кондиціонер два в одному, авокадо і ромашка. Велика сімейна така упаковка з дозатором п'ятсот мілілітрів, дуже класна пропозиція. Так само в цьому каталозі це наші милки Love Nature з малиною, огірком, авокадо та е, органічним вівсом та абрикосом. Вони по тридцять дев'ять дев'яносто, гарна пропозиція. Замість плати за доставку в мене тонік Optimals. Е, і е, хто приймав участь, так це я. В минулому каталозі п'ятдесят балів було зроблено і в п'ятдесят в цьому, то компанія запропонувала акцію активності, і я придбала цей аромат всього за дев'яносто дев'ять гривень. Еклат Вікенд. Ще дуже класна пропозиція, на жаль, зараз немає на складі, може ще підвезуть, це нутрікомплекс для волосся та нігтів. Це дуже-дуже потужний склад, який дуже гарно працює. Рекомендую обов'язково про цей продукт дізнатися більше, тому що в його складі дві амінокислоти, селен, цинк, вітамін С, залізо. Всі необхідні компоненти для нашого волосся та нігтів. Окрім цього, ці амінокислоти ще мають дуже круті властивості, обов'язково почитайте за цей нутрікомплекс. Отже, друга моя коробочка, тут більше декоративної косметики та догляду за шкірою обличчя. Отже, в розпродажу супер пропозиція, я вважаю, це капсули «Королівський оксамит». До них іде маска «Королівський оксамит», ось вона в мене. чотириста тридцять п'ять гривень, здається, весь набір. Це дуже-дуже класна пропозиція. Дуже часто користуюся саме такими е, капсулами. Мені дуже вони підходять. І я рекомендую всім сорок плюс догляд ліфтинг. Це ваш продукт. Далі, в цьому каталозі давно не було такого крема для тіла та обличчя з вітаміном Е і маслом каноли. сто сорок дев'ять гривень, дуже гарна пропозиція. Зараз кремчики для сухої шкіри денний, нічний в акції.
Далі це Diamond серія, нічний та денний крем, так само в акції зараз. Для ваших нігтів, якщо у вас є ламкість, дуже класний засіб, це сироватка для нігтів, вона гарно наноситься з кальцієм. Дуже потужний продукт, рекомендую для тих, хто хоче відновити нігтєву пластинку після того, як зняв гель-лак, то треба працювати з цим. І є ще сироватка така фіолетова, вона так само підходить, тобто ви чередуєте ці два продукти. Далі, в цьому каталозі, я вже показувала на обкладинці, це сімнадцять років нашої туші п'ять в одному. Зараз вона така красива, рожевенька і дуже гарні пропозиції, бачите, їх багато в мене, <laughs> тому що чим більше береш, тим, тим дешевше вона. І в цьому каталозі е, знижка від п'яти штук, від десяти штук, тому рекомендую. І ще є додаткові знижки, якщо ви придбаєте таку туш, на декоративну косметику, а саме на консилери The One, на олівці The One, на тональні основи адаптивні. Я вже прибрала, мене забрали дві в цьому каталозі. Так вона двісті дев'яносто п'ять, а якщо придбали туш, то двісті сорок п'ять. Дуже-дуже потужні знижки, тому рекомендую, обов'язково зверніть увагу. В розпродажу OnColor дев'яносто дев'ять гривень підводка. Отакі гарні олівці три в одному для щік, для повік і для губ. У мене лічі та рожевий. І е, хочу сказати, що дуже класна пропозиція на спа-кондиціонери для губ. Вони йдуть з гіалуроновою кислотою, дуже потужний догляд. Рекомендую гарне зволоження. Їх три кольори: рож, рожевий, е, рожевий корал і такий він малиновий, ну, більш він такий сливовий. Тому дуже класна штука і зараз гарна знижка. І в розпродажі отакі пудри дев'яносто дев'ять гривень, два кольори. Дуже їх багато ну, запитують клієнти і дуже подобається з собою, в сумочку, але ще важливо мати з собою розсипчату пудру. Отже, це було все моє замовлення по каталогу Оріфлейм номер три, ой, номер чотири, вибачте. Напишіть, що вам сподобалось або хотіли б собі придбати. Запрошуйте на наш канал своїх знайомих, клієнтів та друзів. До нових зустрічей!